Зараз я знаходжуся в Боложівці, біля ставочка. Трошечки освіжився. А тут непогано купатися, дно тут піщане, тверде. Там я далі, то я не знаю яке, бо я тільки ось тут купаюся. А тут такий класний ставочок. Природа тут така гарна. Я трошки освіжився. Добре, сьогодні ж перше червня, літо почалося. Такий ставочок за мною. Тут такий пісок. Це природній пісок. Через те тут дно піщане тверде. А отам за ставочком видніється парк. Вірніше, рештки парка в англійському стилі графа Чесновського. Отут біля ставка така лавочка. Відпочивають тут. Природа тут класна. Гарна тут природа така. Вода в ставові чиста. Живиться джерелами. Гарний в Боложівці ставочок.
Зараз знаходжуся в Боложівці біля ставочка. А тут біля ставочка парк графа Корфа Чесновського. А це парк. Які дерева. Панський парк в англійському стилі. Ой, яке велике дерево. Які грубі дерева. А це ясен. Ну йому більше ста років, за двісті років, напевне, цьому ясену. А це платан. Це екзотичне дерево для нашої місцевості. Кора не похожа на інші дерева.
Оце графський парк. Вірніше, що від нього лишилося. Зберігся і сам маєток графа. Оце графський маєток. Маєток графа Чесновського. Парк в англійському стилі. Тут ще один платан. Батьківщина цього платана Англія. Хоч парк такий закинутий, але все-таки він гарний. Такий містичний. І це такий самий платан. Така листя. У нього похоже до клена, але трошечки не такий, як в клена. Взагалі тут гарна така природа біля села Боложівки. Боложівці. Це ще один платан. Як каштан цвіте. Великий каштан. Оце графський парк. Доходить до ставочка. А це ставочок. Добігає до кінця моя мандрівочка.